У Полтаві почали укладати асфальтне покриття. До цього дороги ретельно підготували, зрізали старе покриття. Працівники комунального підприємства ШЕТ почали це робити ще на початку квітня. Тепер же черга за оновленням проїжджої частини.
Ми почали з вулиці Калініна, вулиця 23 вересня, наступне Героїв Сталінграду, Артема, вулиця Гоголя, вулиця Комсомольська. Дуже великий об'єм роботи. В цьому році виділено трішки більше 40 мільйонів гривень на поточний ремонт. Сподіваємося, що погода нам дозволить, і ми вчасно все згідно плану зробимо, бо у нас ще запланований дуже великий капітальний ремонт доріг.
Зокрема, до капітального ремонту у Полтаві планують приступити вже на початку червня. Тоді мають завершитися весняні дощі і встановиться погода, в яку найкраще ремонтувати дороги. Оновлення торкнеться найважливіших транспортних артерій міста.
Ну, із таких великих, наприклад, вулиця Фрунзе буде капітально відремонтована. Плануємо відремонтувати вулицю Тєвілєва. Будуть ділянки капітально відремонтовані, ділянки по вулиці Комсомольській, по вулиці Пушкіна. Тобто достатньо серйозний об'єм робіт.
Загалом на капітальний та поточний ремонти полтавських доріг з міського бюджету цього року, як і минулого, виділили 160 мільйонів гривень. За ці кошти у 2015 році було відремонтовано 325 квадратних метрів дорожнього покриття. Зокрема, на вулицях Великотирнівська, Маршала Бірюзова, Освітянська, Леніна, Сінна, на площі Зигіна, а також були відремонтовані міждворові проїзди.